Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Давно я вам нічого не показувала. Хочу сьогодні вам показати мій орхідаріум. Тим паче, що я його буду переносити, переставляти, бо в мене тут будуть, ну, ремонт буду робити. Так що залу, кухню, все це я спорожнюю, і тому мені треба буде його переставляти на 2 місяці. Тому <laughs> хочу показати вам, як себе почувають орхідейки зараз. І я надіюсь, що в мене не буде караула після того, як він вернеться на своє місце. Так, я тут включила підсвітку. Будемо дивитися. Тут у мене ось цей бульбофілум. Він мені дав, ви бачите, як виросли вже нові ростики. Я його придбала по весні, тому ось такими манюнькими-манюнькими ростиками, ось так він вже виріс. Так, тут у мене плероталіс. Ну, я от думаю, чи йдуть в мене плероталіси, чи ні, тому що вони мені зростують листя. Бачите, чехольчик є, але поки що квіточок я не бачила, хоча він квітнув. О, надумала робити, щоб ви бачили, він було 33, ой, 63, от після 65 зрабатує каптор і починає зволожувач піднімати аж до 90 градусів. Потім відключається, спускається до 65. Після 65 починає він по новій давати ну, бурмінізацію. Так, ну, в общем, плюроталіс поки що, не знаю, в моїх умовах ще ні разу не квітнув. Так, ззаді у нас рестреп'я. Ось така, ну тепер буде погано видно, бо в мене тут пішов, о-ля-ля. Так, ні, не вийде. Знаєте, що я підожду, поки він нагоне температуру, і повернуся, щоб вам показати. Бо в тумані я знаю, що дуже погано видно. Так що поки що покажу ось так, як воно в тумані. Тут, бачите, в мене там отож труба і там іде вентилятор.
І ось так поки що покажу, поки він набирає трошки установку, може, буде кому цікаво. Ось тут у мене. Це в мене дві лампи, що днем, що зараз включені. От бачите, дві. Це вентилятор, це в мене включена сюди система, це чоловік мені робив. Тут у мене і оцей ж брумізатор, що включається, і також в мене велика лампа, оця лампа включається тут, а бачите, виставлено на скількох до скількох. Одна це днівні лампи. Ну, ми їх включаємо не для того, більше, щоб бачити, що там є в цьому, в орхідаріумі, бо днем дуже темно в ньому. А ото то в мене ночна підсвітка, то іменно здорова лампа, яка дає світло, щоб вони зростали. Так, з цієї сторони. З цієї сторони в мене тут, бачите, стоять всі причандалля, pH-тест. І ось зараз робить вентилятор, який гоне по трубі. Ну, да, така конструкція, бо там більша дірка і прийшлось так закрутити. І потім він гоне ось сюди, отак, якщо ви бачите, ганяє, щоб оця брюнка, ну, якби туман йшов по всіх, по всіх. Ну, а вже, дівчат, будемо дивитися, коли пройде, коли він нагоне. Бачите, вже 76. І оце каптору тут я аж найдальше поставила, щоб більш-менш равномірно воно включалося. Це так. Ну, повернемося пізніше. Так, ну що, я повернулася десь через 2 часа і бачите, вже на 73 спустилося. Ну, на жарко, щоб ви бачили, тут у нас в домі 24. Ось така жара. Ну, не те, що в Україні, звісно, але все ж таки жарко. Він дуже зрабатує швидко. Так, ну давайте підемо далі. Так, ось там, он, бачите, такі зернятка. Ось так воно він квітне. Ще деякі вже починають відквітати. Це також плевроталіс. Я сказала, що це рестрепія, ні, це плевроталіс. Ну, він дуже добре. Кожні 3-4 місяці він квітне. Мабуть, так покажу. Бачите, там он ще гоне квітоносик, там воно є. Він гарний. А ось цей, Як би вам його показати, то ні, він не хоче поки що квітнути. Так що ось так. Так, сюди я поближче, де вологіше, переставила мою дракулу першу, що заквітла, і вона пішла вон там відрощувати. В неї револьверне квітіння. Тому от вона тут в уголочку стояла, ну зараз їй не так комфортно, а більше їй треба вологи, то я її переставила сюди ближче. Вони тут мокріші, і вона зразу пішла далі дорощувати. Так, там в мене ще одна дракула, ну щось їй не подобається, її також переставила поближче. Ну, нові зрости там є, ну не знаю, щось. Вона і приїхала така, бачите, трошки чахленька. Там воно це, що відпав листик, ви бачите, що він був обрізаний, так що не знаю. Так, тут у мене бульбофілум. Забула який, і зараз знайти його назву. Це самий великий бульбофілум, квітка. То ви бачите, ростик, не знаю, як вам показати, там іде ростик. Бачите? Так що ось так. Тут рестрепія. Ця також, вона півроку відпочивала, дала мені нові листочки, і ось ці листочки, вони там квітнуть, сохнуть, дорощуємо. Ну, вона живе своїм життям, все їй подобається, от кому-кому, а рестрепії дуже тут подобається. Так, сюди також я переставила, взагалі-то він там в углі стоїть. Ну, думаю, сюди вам поставлю, щоб вам було краще видно. Це мій фалькатум. І якщо видно, він там дав багато-багато по новій нових зростів. Ось там, так що зараз ми починаємо вегетацію. Він десь 1,5 місяці після того, як перестав квітнути, начав, ну, якби стояв заморожений. Думаю, може, що йому не так, але ні, зараз він пішов в зріст. І ось там ще вам, це також ще одна дракула. В неї пішли нові зрости. Вона також довго сиділа, щось їй не подобалося, але пішли нові зрости, то, надіюсь, також скоро вона, може, покаже своє цвітіння. Так, ну і тут ось така, тут у мене шилошисточки, ця взагалі не прекращає квітнути, там дорожче, дорожче, та он дає нові корінці. Тут малі дівчата, також шилошисточки, в принципі, непогано. Там це в мене тут софронітіс, також дала, там у неї новий зрост іде.
Ось ця бідолася. Ой, щось в мене зовсім з нею не йде діло. Ну, поки що висить. Ось так вона називається. Вже 3 роки я з нею носюсь, як дурень з торбою. Ну, не знаю, все щось і не туди, і не сюди. Так, ще шилошисточки. Тут у мене, ну, я вам покажу, зараз ви бачите, щас. Оп, ага, опять воно мені включається. Макрошилюс тут. І якщо ви бачите, він у мене квітнув і зараз дорощує, і тут дорощує. Ну, я вам покажу його квітіння. Воно буде в липневому квітінні. Ну, квітне довго, десь, мабуть, днів 10 максимум. Але ще буде дорощувати. От я його добивалася його квітіння також 4 роки. І я дуже рада, що в мене нарешті з орхідаріумом вийшло. Так, тут у мене ще один бульбофілум такий з длинною-длинною назвою. Дав два, вже, ну, три зрости, ну, два вже майже готові, а третій воно ростить, йому все подобається. Так, тут у мене, <laughs> зараз покажу я трошки від, ось так чоловік мені зробив. І тут у мене ось нова розетка йде, це у нас Родрігуела. Не квітла ще, але там з корінців ого-го. Тут у мене ось такий бульбофілум, такий, знаєте, такі, як ленточки оранжеві. То це дав два такі дві бульбочки. Дивіться, скільки дав нових корінців. Ну, поки що, ну, там ну, навіть що, а ні, корінець. Думала, може вже ростик є. Ну, по-моєму, він повинен скинути оці листя, а потім дати вже квітоносик. Ну, така розчоска цих щітка корінців. На нього я туди нижче повісила, це в мене, ой, в мене їх два. Зараз я вам цього покажу, бо того не буду знімати. Айрангіза медостікта, ридостікта. Оце один. І ось тут покажу інший. Бачите? Я їх два купила, тому що дуже вони мені подобаються і хочу я їх попробувати заквітнути. Також тут у мене доволі непогано ростить, буду вже показувати так.
Це в мене я получала, пам'ятаєте, друадела. Ну, вона так дає нові листочки, бачите, там. Ну, поки що квітоносів не бачу, може, по осені. А і ще ж хочу показати ще одна манюнька, ось ця трісітела. Також там є новий, бачите, новий листочок, там десь я бачила ще, вона квітла, але не в мене. Так що, ой, оце отак. Тут у мене софронітіс, да, сирнула. Ну, дає, вона в мене декілька разів квітла, але останнього часу дає нові зрости, але щось квітнути ні. Може, їй тут дуже волого, не знаю. Треба ще раз передивитися. І тут аж у мене стоїть, як я вам казала, що я його зовсім не виносю нікуди, нічого, це з трихоцентром, тігріном. Ось так він мені дає щотки. Ну, не виносю. Я кажу, що йому треба жарко і щоб дуже було волого. І бачите, він пішов мені давати нові зрости. Так що надіюсь, що до осені він видасть. Він такий цікавий, в нього дуже-дуже маленькі псевдобульби і дуже такі дебелі листя отаке. Так що в мене 3-4 нових зрости, і там, по-моєму, я десь бачила всередині. Ну, ось така краса. І також тут же я держу ренантерум монашіка. Вона також полюбляє більш теплого. Бачите, як все повиходили, всі фаленопсиси я майже тут познімала. Також я її тут держу, бо їй треба тепло, вологість і багато світла. І за цієї лампи в неї гарне світло, і вона воно вже дала мені два листочка. Оце вже в мене виріс і ось тут. Так що надіюсь, що може по осені вона щось там дасть. Ну, ось так виглядає мій орхідаріум. Буду я його зараз вибирати, переносити, поки що поки будуть роботи тут. І подивлюся, що ж залишиться. Дуже надіюсь, що вони не дуже стресунуть, бо я його хочу поставити на веранду, а веранда все ж таки температура більш така нестабільна, то жарко, то холодно. Ну, подивимося. Ну, а я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!